Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд на ніж від Skif Knives U A. Моделька називається Townee. Е, ну, скажімо так, неоднозначні в мене від нього враження, але про все це більш детально буде в огляді. А зараз хочу подякувати спонсорам мого каналу, їхній список ви можете побачити на екрані. Також особлива подяка генеральним спонсорам каналу. Це Start Guns, Teren Blade, Guns Hub, Otaman Guns і компанія Steel. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Якщо хтось має бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Посилання для цього буде в описі до відео. Ну а я переходжу, власне, до розпаковочки та детального огляду ножа Skif Townee, а потім ще й трошечки протестую його на те, як він буде різати. Погнали! Поставляються ножі від Skif Knives U A в ось такій от картонній коробочці, такий сіро-помаранчевий дизайн, в принципі, досить класний. Тут є наклеєчка з інформацією про ніж. Можемо бачити, моделька називається Townee G R B S W Black. Ножі Skif Knives U A, нагадаю, це український бренд, але робляться ножі в Китаї. Значить, всередині в коробочці у нас є, власне, сам ніж, там десь ще пакетик з силікагелем, і ніж в ось такому ось невеличкому целофанчику. В принципі, комплектація мінімальна, навіть папірця ніякого немає. В цьому є певний плюс, тому що ми не платимо за якусь там додаткову упаковку, але, ну, трошечки не вистачає. Хотілося б трошечки красивішу якусь упаковочку, можливо, якусь там інструкцію чи щось тому подібне. Ну, але, тим не менш, не про коробки зараз говоримо. Ось так виглядає сам ніж в складеному стані. Можемо бачити чорний колір, накладочки на руків'я з G десять з такою текстуркою, типу як під тканину. Кліпса у нас переставляється двохстороння, можна зліва справа її ставити. Кліпса, до речі, стандартна, мабуть, дуже в багатьох ножів, навіть не тільки бренду Skif, я бачив саме ось такі кліпси. Тобто тут невеличкий виріз під два гвинтики для кріплення. І, в принципі, форма у дуже багатьох ножів повторяється такої кліпси. Тобто вона все-таки якась як стандарт, можна сказати. До речі, трошечки вона тугувата, хотілося б трошечки її легшу. Ну, але про це пізніше буду показувати, як він взагалі сидить на кишені. Конструкція у нього відкрита, позаду маємо дві бонки і, в принципі, все, і осьовий гвинт. Так, темлячний отвір, такий тоненький, але продовгуватий. Під осьовим гвинтом можемо бачити таку шайбу, виглядає досить стильно, вона така яскраво помаранчева, якась насичено помаранчева. Ну і відкривається ніж за допомогою фліпера.
Так, до речі, ще хотів сказати, що тут liner lock і, ну, відповідно, відповідна конструкція ножа. Відкривається за фліпер. Ой, не відкрився. Відкрився. Е, маємо ось таку досить дивну форму клинка, і особисто мені вона не заходить. Я не знаю, як ця форма вже буде називатись по-правильному, але м, ось цей вигин по обуху, він виглядає досить дивно, і він дещо нагадує мені мій оцей кривий палець. Я не знаю, чому так, але якось отак воно <laughs> сталося і склалося. Тим не менш, Black Stonewash виглядає непогано, ну, в принципі, як і на інших скіфах з Black Stonewash. Попередній Skif Joke також був з таким же ж Black Stonewash, і він, в принципі, непоганий. З лівої сторони є маркування Skif Knives U A, і з правої сторони на клинку є, по-перше, це сталька. Сталька тут вісім хром тринадцять мов, так само, як і у Скіфа Joke, і, скажімо так, у молодшої лінійки скіфів. Сталька досить м'якенька. Все-таки мені от дев'ять хром більш цікава сталь, на мою думку. Е, далі тут це, схоже, якась моделька U L нуль нуль один J. Я не знаю, нахріна вони оце пишуть. Краще б тут писали саме назву ножа, тобто Townee G R, чи там просто Townee, а не ці літери, цифри. Ну, навіщо воно на клинку, не дуже зрозуміло. Марка сталі — це добре, що є на клинку. Е, так, ідемо далі. Значить, вигин у нас клинка і знизу, і в іншу сторону зверху він вигнутий. Є такий невеличкий чоел, але він не функціональний, ну, як мінімум, мої товстенькі пальчики сюди не лягають, тим більше в рукавичках. Тобто це є не дуже зручно. Е, так, що ж тут ще можу сказати? Немає опорної бонки, тут досить така цікава конструкція. Ну, я не думаю, що це щось нове в світі ножеробства, але в мене це вперше такий ніж трапився. Тобто на самому клинку є певний такий е, шпеник, можна так сказати, внутрішній, який впирається в рамку. Він впирається як у відкритому положенні, щоб ніж не відкривався далі, так і у закритому положенні він також там впирається в певний виріз в самій рамці. Не дуже подобається, що якось от погано приховано ось цю частину, яка впирається в liner lock, вона от прямо кидається в очі. Так, вона є у всіх ножів, але не у всіх ножів вона прямо кидається в очі. Тут вона кидається в очі. Це мені не дуже подобається. Так, наступний момент. Ну, по liner lock у, в принципі, якихось зауважень немає, закривається нормально. Я не став прихильником liner lock ів через цей ніж, але, ну, в принципі, тут він працює, тут він свою функцію виконує. Конкретно в моїй моделі, як можемо бачити, лайнер стає майже на середину клинка. Я не дуже звертаю на це увагу, але для деяких любителів, цінителів це важлива така річ, яку вони перевіряють. Ну і от із заводу, в принципі, ніж по центру, відцентрований, все нормально, зібраний непогано.
І е, все, так би мовити, з ним добре. Е, ще що забув сказати, у нього спуски від обуху і ніж не дуже широкий, сам клинок не дуже широкий. Це забезпечує дуже хороші його різові показники по продуктам, ну і в принципі по іншим речам також. На відміну від інших оглядів, я цим ножем вже покористувався, не знаю, десь півтора тижні, може, з якихось робіт, які він виконував, окрім там розпаковочок і тому подібного, я ним ще робив бутерброди. Тобто звичайні бутерброди, нарізка ковбаски, нарізка сиру. З цим він справляється дуже і дуже добре. Тобто той самий сир ним нарізати легше, ніж іншими більш широкими ножами, з якимись більш товстими спусками і тому подібне. Тобто по продуктах він буде працювати дійсно добре. Це із позитивних моментів. Із негативних моментів це те, що немає ніякої жорсткості конструкції абсолютно. Бачимо, рамка з накладочками прогинаються досить легко, сам клинок теж ось так воно все трошечки грає, трошечки там підлюфчує, і це, це робить якісь от такі негативні враження щодо цього ножа. Це мені не сподобалось, відверто можу сказати. Ну і знову ж таки, форма ось ця клинка, вона дуже на любителя. Що ще досить дивно, це в складеному стані також виглядає ось цей горбочок. Особисто мені воно не подобається. Сюди ще нігтьовий зацеп можна зробити і буде як якийсь радянський жабокол. Ну, блін, не знаю. Коротше, пишіть вашу думку щодо дизайну та геометрії даного ножа в коментарях, мені буде цікаво прочитати. Як я вже сказав, особисто мені це не дуже подобається. Ну і зараз хочу показати, як цей ніж сидить на кишені. В принципі, ось так він виглядає. Кліпса доволі таки глибокої посадки, сам ніж там ну, ледь-ледь виглядає. Знімається з кишені, в принципі, нормально, але от вставляється на кишеню досить тугенько, і іноді це от ось так виглядає. Тобто треба або більше зусилля, або якось там більш на цьому концентруватися, або використовувати другу руку. Ну, типу, якби була кліпса трошечки-трошечки слабіша, цього було б мені, здається, достатньо, щоб він не випадав, тому що на кишені він сидить е, доволі впевнено, ну, жодного разу він у мене з кишені не випав. Але от вставляти його, ну, буває, буває реально незручно. У деяких інших ножів це набагато зручніше зроблено. Але при цьому всьому е, якихось м, серйозних зауважень щодо кліпси, щодо посадки на кишеню у мене до нього немає, сидить на кишені нормально, дістається, відкривається шпеником, тут, в принципі, жодних якихось, е, знову ж таки, зауважень немає. Ну і по відкриванню-закриванню, тобто відкривається за шпеник, закривається лайнерлоком, тут все зручно, все спокійно, що лівою, що правою рукою можемо це робити, можемо додавати трошечки інерції, щоб він відкривався, типу, більш м, більш, більш агресивно, якщо можна так сказати, можна відкривати його, е, спокійно, доводити, е, пальцем, щоб не клацати зайвий раз, не привертати до себе увагу. Е, В принципі, це тільки єдиний, е, спосіб відкриття ножа, тобто можна зачепитись, в принципі, пальцями за ось цю випираючу частину, його відкривати. Е, Ну і все, ніяких тут шпеників, ніяких зачепів. Інерційно він також не відкривається, бо клиночок невеличкий, доволі легенький, М, тому ось так. Але ну, шпеник нормальний, шпеник зручний, має скос, має невеличкі насічки для пальця. Тобто з відкриттям за шпеник от прямо все класно. І е, як фіджет, ніж е, нормальний. Тобто сижу, читаю книжечку, клацаю ножем, дивлюсь відео в ютубчику, клацаю ножем. Е, в цьому плані він працює добре, він на підшипничку відкривається легенько, е, і все з цим добре. Але ось саме візуальний момент, саме його дизайн, він дещо е, відштовхує бажання зайвий раз дивитись на цей ніж. Якщо на нього не дивитись і просто клацати, то нормально. А якщо його розглядати, то ну, таке собі враження. Ну, це знову ж таки справа смаку, особисто мені от воно якось от так не зайшло. Ну а зараз переходимо до тестів, невеличких тестів по тому, як буде різати ось даний ніж Skif Townee. Поїхали. Почну, як завжди, з паперу. Хочу нагадати, що цим ножем я вже користувався десь півтора тижні, плюс-мінус. Якихось там надскладних задач я ним не робив, там гілочку вирізати, щоб каву розколотити, зробити там декілька бутербродів, ну і розпаковочки, запаковочки і все тому подібне. Тобто сильно його не навантажував, але тим не менш перевіримо заводське заточування. А, ріже, в принципі, легко, якби ще вітер не заважав. Ну, якихось там значних заминів не з'явилось, бачимо, трошечки порвав. Але, тим не менш, з папером він досить просто справляється навіть після тижня використання. Тобто, хоч сталь вісім хром тринадцять досить м'якенька, але, тим не менш, ну, <laughs> декілька тижнів свою гостроту витримає, але це дуже індивідуально і дуже сильно залежить від того, як ви ножами своїми користуєтесь. Ну, зараз подивимося, як він буде справлятися з гумою і як він буде стругати дерево. Гумовий армований шланг, як завжди, ще в нього, ще в мене його шматочок є, і дивимось, досить тугенько ніж з ним справляється, але, ну, розрізати можна. Так, ще кілечко. Угу.
Ну, скажімо так, досить середній рівень, чогось прямо надзвичайного від нього я не очікував. За рахунок геометрії він ріже досить непогано. Заточування, ну, в принципі, заточування нормальне, заводське, звичайне заточування. Щось там отак от накришити, ним також можна без проблем. Досить контрольовано, палець на обух лягає туди, куди йому й треба. А вказівний палець проситься туди в чоел, але трошечки там він чіпляється вже за ріжучу крайку. Тим не менш, працювати ножем можна без якихось особливих проблем. А, так, гумова стрічка. Туго. Да. З гумою тугенько він справляється. Спробуємо так. М-м- ну, в принципі, в принципі, розрізає з протягом. Коротше, я б сказав, такий досить середній рівень, якщо по п'ятибальній системі, то ну, десь три з плюсом, може чотири з мінусом. А стругання дерев'яшки, і це знову ж таки той же ж самий держак, він дуже твердий і жоден ніж його гарно, легенько не стругає. Спробуємо, як з цим справлятиметься е, Skif Townee, і в принципі справляється так само, як і інші ножі, досить йому важко це робити. Це якесь тверде дерево, я не знаю, що це за, саме за дерево, але ну, ножу важко його стругати. Е, якщо взяти ось таку суху акацію, вона прямо дуже-дуже суха, то е, тут ніж буде легко, в принципі, все це робити, тобто заготовляти якісь там невеличкі кілочки для якогось там невеличкого багаття ним можна, якщо в цьому є якась необхідність. Але знову ж таки, це ніж абсолютно не для якогось туризму, аутдору, виживання і тому подібного. Тому е, наскільки він може, настільки він це робить, а от загострити якийсь карандашик жодних проблем не буде, і з цим все, в принципі, нормально. Вирізати якусь там паличку, щоб розколотити цукор в чай, або розколотити каву, чи щось тому подібне. З такими задачами він справляється без проблем і ну, якихось зауважень тут до нього і не може бути. Ну і, мабуть, найцікавіші тести – це чи проколе він покришку від легкового автомобіля. Туго. Туго, але це е, досить тверде місце, треба ось тут пробувати. Е, так, проколює, далі, далі ріже без проблем. Окей, пробуємо покришку від вантажного автомобіля. Ах, так, це можна зробити, але тугенько. О, ну, в принципі, він як мінімум не зламався.
Ну і зараз висновки. Значить, що можу сказати про даний ніж. В принципі, він досить непоганий, нормальний, легенький, компактний, складаний E D C ножичок. І все з ним ніби добре. Єдиний момент – це от справа смаку щодо його дизайну. Мені такий дизайн не подобається. Якщо комусь такий дизайн подобається, а сто відсотків є прихильники якихось таких подібних форм клинка, то для них цей ніж можна однозначно рекомендувати. Він не дуже дорогий і, знову ж таки, як робочий ніж на кожен день, на кишеню, в принципі, дуже нормальна тема. Досить він бюджетний, тому у нас є ось такі люфти і немає жорсткості конструкції. Це я вважаю все-таки недоліком. Ріже він нормально, зі своєю роботою він справляється без жодних проблем. На яких, на якісь там занадто сильні навантаження він, в принципі, і не розрахований, тому, тому я його сильно і не навантажував і нікому, в принципі, не рекомендую це робити з такими от невеличкими складаними ножами. Тим не менш, ніж, в принципі, нормальний, і щодо Skif Knives U A, то взагалі досить хороший бренд, робить багато цікавих моделей, виходять новинки, тому в майбутньому будуть ще огляди на ножі від Skif Knives U A. Даний ніж мені був подарований підписником, за що йому дуже велика подяка. Дякую тобі, друже. Продовжую знімати цікавий та якісний контент. Також хочу подякувати спонсорам мого каналу ще раз, їхній список зараз на екрані. Ну і також приєднуйтесь до спонсорства, це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Щодо цього ножа, я вже свою думку сказав, в принципі, на кишені я вже його поносив, ним покористувався, тому зараз він відправляється в коробочку і буде там собі поки що спокійно лежати. А далі побачимо, може, може ще щось для нього я придумаю. А на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого. Не забувайте підписатись, поставити лайк та написати ваш коментар під цим відео. І до зустрічі в наступних відео. Також хочу сказати, що відкриваю додатковий канал, посилання на нього буде в описі до цього відео. І на додатковий канал переїдуть відеоогляди різного спорядження, ліхтариків, якихось там інструментів і всього тому подібного. На цьому на основному каналі залишиться зброя і залишаться ножі, можливо, мультитули ще поки не вирішив остаточно, але така ось тема буде, тому кому були цікаві огляди на всяке різне спорядження різноманітне, то підписуйтесь на додатковий канал, зараз там ще порожньо, але можливо на момент виходу цього відео там уже з'являться перші відоси. Все на цьому, всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте!